Готов? В укриття!
Я, мабуть, напишу вашим командирам, щоб до вас частіше приїжджали журналісти. Щоб вам була така як
А що каже?
Охуєнно влупили, Да.
Да? І по чому?
Піхота. Висунулися. Ну, там теж вони укріпрайони строять. Закапуються, вони закапуються як кроти. Але ну, прикордонники. Прикордонники завжди їх дістануть. Отакі у нас будні. Встали, проснулися, влупили. Пішли відпочивати.
Ні, нормально.
Як?
Смачно.
Як ти там Льох каші?
Та смачно, як завжди в тебе, блін.
Скільки ти вже тут перебуваєш?
Трохи більше року.
Як змінювалася інтенсивність бойових дій?
Тут вона завжди інтенсивна. Тут нема такого, щоб можемо тиждень просидіти, а можемо без зупинки лупити.
Постріл!
Дуже важко було, я ж розкажу про перший приїзд, коли ми приїхали, у нас ще етат був. Інший командир розрахунку в мене був. І ми, виходить, перший нас виїзд на точку, що точка ще, ну, міномет тільки стоїть, а там ще не викопано, нічого, грубо говоря, в это, там, ямка така по коліна. І тільки заносимо речі сразу до бою. А то, виходить, де ми стріляли? Ну, там постріляли, і на полігоні перед виїздом ми постріляли. Так от стояли, руки трусяться, так воно не це, адреналін ще фігачить. Бля. Ну, впоралися.
Постріл!
Перші три міни закинули, так добре.
А взагалі, які емоції були від першого бойового
Тремор.
тремор?
Да, ну не зрозумієш, то тобі страшно, то ли ти адреналін так фігачить. Ну. То все одно к цьому звикнути неможливо. Все одно якось воно. Не так вже, звісно, як перший раз, але неприємно.
Приціл вісімсот п'ять, кут два нуль десять.
Готов!
Постріл! Постріл! Постріл!
Є влучання. Прямиком в бліндаж противника.
І хто там знаходився?
БПЛАшники. Це основна ціль, яку ми намагаємось знищити, тому що ви самі розумієте, що ворожі БПЛА причиняють багато неудобств, так скажемо.
Нічого важкого в цьому немає. Якісно.
Головна процедура. Як кажуть, потім дружина спитає, де ти тако навчився.
Зараз дочищаємо і готуємо до заряджання її.
Які у вас цілі в основному?
В основному працюємо по піхоті. Е, Бувають цілі е, легкоброньовані, броньована техніка. Буває таке, що вони і на, на мопедах їздять, і старі совєтські машини. Видно, що у них проблематика з технікою. Частіше працюємо під ранок. Ворог активізується, коли вже сиріє або видніє. Під туман, під дощ. Тоді більше всього вони проходять. Але як наші побратими, піхота, наше перше головне завдання – це зберегти піхоту, яка визначає лінію зіткнення, допомога їм, то вони знищують, ми їх підтримуємо. Не було такого, щоб поки на даному нашому напрямку ворог зайняв позиції.
Такий хороший. А як його звати?
Маруся. Маруся.
І як давно вона у вас?
З літа. Вона, ми з літа, як заїхали на позицію, ну це на іншій позиції було. І вона там, ну, приходила, понятно, що хотілося ж їсти, це, ну, була дикувата, боялася нас. А з часом приручили, а вже перебравшись сюди, ми забрали теж її з собою. Це вже наш як талісман. Умнічка така. Ми, ну, з самого початку у нас іменно склад підібрався дуже гарний, гарний командир. Хлопці всі, ну, та, так сказати, понімаємо один одного з півслова. Та ну, вже майже два роки, ну, пів, пів, більше, ніж півтора. То, ну, добре, все, кожен розуміє, кожен знає свою роботу, то, тобі ж не, не треба нічого нікому розказувати, нікому нічого десь бігати, щось нервуватися. Великий плюс те, що при навчанні ми, ну, дуже до цього відносилися серйозно. То як Важко в навчанні, легше трошечки в бою.
А звідки ти сам родом?
Я родом з Полтавщини. Да. Ну, в повномасштабному, я так, по Полтавщина з, на кордоні з Сумщиною. До нас в повномасштабному двадцять четвертого не дійшли ворожі танки, мабуть, кілометрів сім до села мого. Як сказати, я глибоко цивільна людина, який, ну, завжди був вдома, далеко нікуди не цей, а тепер майже три роки я, ну, не вдома, і воно все, все це, ну, дуже важко.
Що тебе особисто мотивує служити зараз?
Хочу, щоб була вільна Україна. Якщо не ми, то хто? Якщо ми будемо байдужі, то що ми залишимо після себе своїм дітям і внукам? І як дивитися після такого в очі?